Дай Боже всім здоров'я. Понеділок, початок робочого тижня і така супер-супер погода. Сонечко, тепло. Якраз, щоб починати садити чесничок. Вже почали ми його, у нас називається теребити, ну, тобто лущити, щоб потім висаджувати. Почистили чесник. Е, ну, небагато, так, щоб на сьогодні стало посадити. Та то, як відносно небагато, то є нормально. Обробили препаратом від гнилі, від різних хвороб. Зараз ще набираю попелу і все, і на поле садити. Для садіння чеснику я придумав такий, ну, простий, як я кажу, апарат. Це, от бачите, дошка з ручкою, і на цій дошці я просверлив саморізи, і відстань між саморізами п'ятнадцять сантиметрів. І напроти цих саморізів, от, одна людина тримає, це, тобто моя мама тримає, чи я, і ставиться чесник. Ну, просто відстань п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, що буде достатньо для того, щоб можна було весною, як, ну, коли вже добре зійде чесник, його прополювати. Ми, от бачите, частину засадили, і моя мама його загортає. Земля дуже добре обробилася, бо пройшов фрезою, вона дуже ну, розпушена і легко загортається. Стараємося загортати не дуже чесник, так, щоб він ну, без зусиль міг от зараз, наприклад, за цей місяць до грудня вилізти з-під землі.
На цій частині поля була картопля. Зібрали урожай. Після того, як зібрали урожай, замовив трактор. Спочатку він пройшовся фрезою, дуже гарно розпушив землю. І далі на наступний день нарізав рядки. Перед тим, як садити, я по можливості, скільки мав, посипав в рядки попіл, і ще я поливав рідким органічним добривом. Погода дуже була цього дня супер. Ну, та й цього, і, і наступні дні дозволяло працювати. Я завжди говорив, що е, ну, осінню хоч трошки холодніше, але для роботи це саме супер. Добре, що мені дід в спадщину лишив такий стілець. На ньому я і збирав бульбу. Хто, може, бачив моє відео, от бачите, ще й сажу чесник. Дуже він мені пригодився.
Я десь мав тридцять п'ять кілограм, тридцять п'ять тридцять сім кілограм чеснику. Висадили ми його е, таким, ну, в такому темпі, е, десь по пару годин три дні висаджували. Саме більше третій день ми посадили. Я рахую, що дуже добре працювалося. Темп такий собі невисокий, погода дозволяла, так що я з задоволенням садив цей часник.
Ну, мам, докладете цей.
Ще там є трохи.
Докладете, я йду до корови. Подивлюсь.
Що йдеш?
До корови подивлюсь.
Мені, як чуєте, треба було ще слідкувати за коровою і телицею. Ну, як завжди, кому сподобалося, пишіть коментарі, може. Ставте вподобайки, підписуйтеся. До нових зустрічей. Дякую.